Від Харкова для Херсона волонтери майструють буржуйки для військових, які облаштовують позиції на звільнених південних територіях. Починали їх виробляти спершу із газових балонів та з димарів на теплопунктах. Вже передали майже сотню таких обігрівачів. А поки чоловіки майструють, жінки організували так званий консерваційний батальйон. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова продовжить.
У майстерні від самого ранку кипить робота.
Це ножки для буржуйки, п'ятачки, ну, під буржуйки.
Поки на одному столі вирізають опори для буржуйок, на іншому вже зварюють деталі докупи.
Обварить крышки, двери, варочную поверхность поддуваем. Ну, 30 килограмм каждого перекидывать целый день по 30 килограмм, оно кажется, не сильно тяжело, но когда их много, ну, как бы это ощущается. Ну, домой приходишь уставший.
Команду майстрів в одному цеху об'єднав зварювальник Юрій. Роботу почали наприкінці серпня. І з того часу відправили на фронт майже 8 десятків буржуйок.
Для нас саме цінніше – це наша перемога. І ще саме цінніше, щоб солдату було там тепло. Якщо буде тепло і він буде сухий, то все буде добре. Перемога буде за нами.
Коли грошей не було, робили буржуйки з газових балонів та з металобрухту.
Тікай, тікай!
Це спиляли димар зі старої котельні. З неї вийшло 3 десятки обігрівачів.
Це ми зробили установку, там все, установку, лебедку, натягнули, зрізали, повалили її, порізали і відправили на плазморез.
Але потім почали купувати метал за донати. За кілька місяців люди пожертвували на тепло для солдатів майже 150 тисяч гривень. Донеччина, Луганщина, Харківщина. Попит на обігрівачі, кажуть майстри, шалений. І замовлень більше, адже військові почали обладнувати позиції на звільненій Херсонщині. Звідти волонтерам вже надіслали лист подяку.
Це 28-ма бригада. Це за 10 буржуйок. Це, Так.
Оце Херсон.
Це ми ще дали їм ще 10 маленьких буржуйок.
Виготовляють волонтери буржуйки і класичні, і вертикальні для маленьких бліндажів. Крім того, працюють над розробкою переносних пристроїв.
Просять у нас маленькі штурмовики, щоб іменно возити з собою. Вони не сидять, вони все время в бою, так будемо. Ще раз зроблю, придумаю, щось десь посовітуємося.
«Подаруй тепло солдату» – саме так назвала організацію дружина одного з майстрів. Вона ж і організувала консерваційний батальйон. Закрутку, а ще хліб та солодощі збирають усім районом і разом з буржуйками відправляють на фронт.
Командир консерваційного батальйону, дзвоню бійцю такому. Жінка готує, получає сухпайок. Ще наші жінки володіють зброєю.
Перша холодна, ножами, виделками, ополониками. Друга середня — це ключі, автомат, полуавтомат. І третя важка — це м'ясорубки і соковичавлювачі.
Кидати справу волонтери не збираються, допоки є попит на їхню працю. За день зварюють 6 буржуйок, кожна з яких може обігріти десятки бійців. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.